Українські зірки продовжують ділитися рецептами своїх дієт. Сьогодні свою історію нам розповідає Сеня з гурту Моторола. За короткий проміжок часу йому вдалося позбутися 25 кілограмів зайвої ваги. В лучші свої времена, ну, как бы В свої я дотягував до 100 есть, это, такого не було. И, э, ну я мабуть, я почему чомусь вважав, що це нормальний мой вес, но але я почувствовав і одишечку, коли піднімаюся ступень, то есть я зрозумів, я що. Что что нужно что-то делать. И вот реально. Прийшов той момент, коли я задумався над питанням. Але звертатися по допомогу до фахівців співак не схотів. Ні один чоловік з лишнім весом ніколи не признає, що він толстий, ніколи не піде е в дієтологу. Тому Саня сів на дієту, яку порадили йому друзі. Дієта основана на блокуванні моментів, коли е е ну, просипається чувство голоду. В момент, коли хочеться ну, чого-то там м'ясного, тяжелого, заміняти це, скажімо, постними продуктами. Ну, в частності, я заміняв це всевозможно крупами, ну, в виде каш. Кстати, вот позволял себе рыбный блюда. Я просто люблю мясо, и для меня вот без мяса рацион неполноценный, это точно. Поэтому мясо я ем в любых количествах и когда хочу. А в принципе поедать мясо с салатом, такое доброе. А, вот. и меньше бухать. Ой, это это больная тема, потому что ну, на самом деле мне очень нравится алкоголь, В момент, когда ты отказываешься от алкоголя. E, хорошо працюють почки и печень і виводять e, лишню жидкість з організму. Якщо ж вам поки що важко втримуватись від алкоголю чи зайвої їжі, спробуйте вести спеціальний щоденник або блог, куди ви зможете записувати усі свої успіхи. В інтернеті є маса всяких соціальних таких штук, де можна ну, би, заявив, e, Что ты там, допустим, худеешь, ну, как бы каждый день, обращаясь к этому ресурсу, понимаешь, что там, допустим, тебе он помогает как-то тебя организовать. И нехай усі бачить, что вы у відмінній форме.